Слава Ісусу Христу! Возлюблені во Христі! Стихи з першого по п'ятнадцятий, шістнадцятої глави книги Діянь святих Апостолів описують нам продовження другої місіонерської подорожі святого апостола Павла. Як ми пам'ятаємо з попередньої глави, цю подорож він вирушає, щоби відвідати всі церкви, які були засновані ним та Варнавою під час першої місії, і подивитися, що там діється та як проповідується Слово Господнє. Але тепер його супроводжує не Варнава, як завжди, а Сила. Потрібно нагадати, що Павло розлучився з Варнавою через суперечку щодо Івана, званого Марком, який є майбутнім євангелистом Марком. Варнава хотів, щоб вони з Павлом взяли цього Івана, що Марко, з собою. Але Павло був проти цього. Він не хотів брати з собою того, хто відлучився від них під час попередньої місіонерської подорожі і повернувся в Єрусалим, не розділивши з ними проповідницькі труди. Про це написано в тринадцятій главі книги Діянь. І як від Пафа Павло й ті, хто з ним був, відпливли, то вони прибули в Памфілійську Пергію. А Іван, відлучившись від них, повернувся до Єрусалиму. Це сталося після того, як Павло навернув християнську віру проконсула на Кіпрі. Автор книги Діянь не описує причин такого рішення Івана Марка. Отже, ця суперечка закінчилась тим, що Варнава взяв Івана, званого Марком, та відбув з ним до Кіпру, а Павло, взявши Силу, пішов через Сирію та Кілікію. Ми можемо задуматися, чому автор Діянь описує ті незгоди, які іноді виникали серед апостолів. Роздумуючи над цим, ми повинні пам'ятати, що апостоли і перші християни були, перш за все, звичайними людьми. Хтось був вчений, як Павло, а хтось був простим рибалкою, як Петро. І як всі люди, кожен мав свій характер, свої емоції, свій світогляд, свої слабкості і недоліки, а також і сильні сторони. Хоча Дух Святий перебував на апостолах і провадив їх, ми повинні розуміти, що Бог насамперед дав кожній людині вільну волю і ніколи не нав'язує нам своєї волі, і завжди дає нам право вибору, як поступити. А ще Господь іноді допускає нам спотикання і падіння для того, щоб підняти нас та нагадати нам про слабкість нашої людської природи. Та про те, як сказано в Євангелії від Йоанна в п'ятнадцятій главі, «Без мене нічого чинити не можете ви».
У цьому є глибокий промисел Божий, бо найкращий вчитель і проповідник є той, хто на власному досвіді пережив те, про що розповідає. І ніколи не буде розуміти упавшого той, що ніколи не падав. Отже, повертаючись до подорожуючих Павла і Сили, читаємо, що прибули вони у Дервію і Лістру. Там жив один учень на ім'я Тимофій, який стає пізніше одним з найвідданіших учнів та супутників Павла. Йому адресовані дві книги Нового Заповіту, два послання апостола Павла до Тимофія. Ми знаємо, що Павло дуже любив і цінував Тимофія, називаючи його у своїх посланнях не інакше, як улюбленим сином. Мати Тимофія була віруючою юдеянкою, а батько його був еллін, грек тобто. Про Тимофія добре відзивалися брати-християни в Лістрі та Іконії. Павло захотів взяти його з собою в подорож, і заради юдеїв, які жили в тій місцевості, він обрізав його, оскільки всі знали, що батько Тимофія грек. Тут ми знову натрапляємо на суперечність. Щойно в попередній п'ятнадцятій главі Діянь ми читаємо, що не потрібно ніякого обрізання, тому що Христос рятує, а не дотримання закону Мойсея. І Павла ми знаємо як одного з найбільших противників дотримання старозавітніх приписів. А тут він йде на компроміс і обрізує Тимофія. Щоб зрозуміти цей вчинок Павла, нам треба знати дещо про юдейську ментальність, а саме те, що юдеї завжди вважали себе вибраним народом і зі зверхністю та іноді з презирством ставились до інших народів. Відповідно, вони навіть і не хотіли б слухати проповіді не юдея. Для них незрозуміло було, хто цей Тимофій такий – юдей чи грек. Тому Павло зробив це, хоча ми досконало знаємо за його посланнями, він не вважав, що потрібно здійснювати обрізання. Але тут рішення Павла було викликане особливими обставинами. Він бо вважав за краще, якщо юдеї бачитимуть у Тимофію свого, а не якогось чужинця. Через це вони краще будуть сприймати проповідь і науку Тимофія. Продовжуючи свою подорож із міста до міста, Павло та його супутники закликали віруючих дотримуватись рішень, прийнятих апостолами в Єрусалимі. Церкви зміцнювалися у вірі, число тих, хто повірив, з кожним днем збільшувалося. Тим часом Святий Дух не велів їм проповідувати слово в провінції Азії. Роздумуючи, чому так, ми маємо усвідомлювати, що Господь Він серцевідець. Йому відкрите те, що закрите від нас, і нами не зрозуміле. Мабуть, ще не прийшов час, щоб зерно істини впало на цю землю. Народи ці ще не були готові прийняти живе слово віри.
Коли ж Павло з супутниками прийшли до Троади, вночі він побачив видіння. З'явився йому якийсь чоловік з Македонії. Він стояв і просив його прийти у Македонію та допомогти. Тогочасна Македонія включала території сучасних європейських країн – Греції, власне Македонії та Балканських країн. З цього місця книги «Діянь» ми можемо зауважити, що розповідь починає вестися від першої особи, тобто від самого автора. Тому ми можемо зробити висновок, що автор «Діянь» Лука тут, в Троаді, приєднується до Павла, Сили та Тимофія і надалі подорожує з ними. Автор каже, як побачив він це видіння, то ми зараз хотіли піти в Македонію, зрозумівши, що Господь нас покликав звіщати їм Євангелію. Далі, подорожуючи, прибувають у Филипи. Це місто римська колонія та головне місто тієї частини Македонії. Захоплюючи країни, римляни надавали їх містам різний статус. Найвищий статус мали міста колонії. Це, по суті, були невеличкі частини Риму в різних куточках імперії. Їх в основному населяли римські громадяни. Зазвичай це ветерани, колишні воїни римських легіонів. Тут же перебувала римська влада провінцій. Такі міста-колонії мали дуже широкі права щодо торгівлі та іншої діяльності. З подальшої розповіді ми розуміємо, що у Филипах синагоги не було. Можливо, через те, що євреїв у місті було небагато, а місце зібрань для молитви було за містом біля річки. Коли Павло з супутниками дізналися про нього, вони пішли туди. Там вони побачили в основному жінок, які навіть не всі були єврейської крові. Наприклад, Лідія, язичниця з тих, що Бога шанувала, тобто шукала мудрість і натхнення в юдаїзмі, а не в язичницьких обрядах і віруваннях. Лідія була заможною пані, що торгувала кармазином, тобто пурпуровими тканинами, які дуже цінувалися в античному світі. Про навернення Лідії Лука розповідає: Господь же її серце відкрив на те, що Павло говорив. В особі Лідії ми бачимо людину, яка молилася і шукала Бога. І Бог знайшов її. Можливо, що откровення, отримане Павлом в Троаді, було і за її молитвами. В кожному разі серце Лідії виявилося тим благодатним ґрунтом, на який впало зерно істини.
І Лідія охрестилася зі всіма своїми домашніми. Потім вона упросила Павла і його друзів пожити в її домі під час їхньої проповіді у Филипах. З розповіді про подорож наших проповідників до Македонії і з епізоду про охрещення Лідії у Филипах ми бачимо, що вони попали в нове оточення з іншими звичаями, з іншою ментальністю, ніж у народів, що населяли провінції, Азію і Палестину. Але також ми бачимо, що всюди і в кожному народі можна знайти душі та серця, які готові прийняти Христову істину та воз'єднатися в Церкві Христовій. Як пише апостол Павло в посланні до Галатів, нема вже ні юдея, ні еліна, нема ні раба, ні вільного, нема ні чоловічої статі, ні жіночої, бо всі ви одно во Христі Ісусі. А сам Христос в Євангелії від Матвія каже: багато хто прийдуть від сходу та заходу, і засядуть в Царстві Небеснім із Авраамом, Ісааком та Яковом. Возлюблені во Христі, хай Дух Святий наповнить серця ваші. Амінь. Слава Ісусу Христу!